5 грудня Шосткинщина провела в останню путь захисника Сергія Огороднікова. Воїн повернувся на щиті до рідних додому після майже 10 місяців невідомості. Весь цей час він рахувався зниклим безвісті. Сергій Ігорович Огородніков народився 4 лютого 1988 року у селищі міського типу Вороніж. Навчався у Воронізькій школі номер 3 та Воронізькому професійному училищі номер 42. Саме там він втілив у життя свою дитячу мрію, отримав спеціальність водія.
Сергій дуже любив риболовлю та автомобілі. Юнак був щедрим, добрим, товариським, завжди готовим прийти на допомогу. Серед друзів душа компанії. Мріяв про велику дружню родину, власний будинок і сімейний затишок.
Після початку повномасштабного вторгнення у жовтні 2022 року Сергій долучився до лав Збройних сил України, ставши стрільцем-снайпером у складі одного з бойових підрозділів.
Попри фронтові труднощі, він мужньо виконував обов'язок із захисту рідної землі. За час служби зарекомендував себе відповідальним, дисциплінованим і надійним військовим, який підтримував побратимів та ніколи не залишав нікого у біді. За бойовий позивний обрав «Сова», однак побратими часто називали його «Філін» за мудрість, проникливість і спокій, якими він відрізнявся.
8 грудня 2022 року в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області Сергій отримав мінно-вибухову травму. Після лікування продовжував боронити Україну, перебуваючи на різних ділянках фронту.
Сергій Ігорович Огородніков загинув 26 лютого 2025 року під час виконання спеціального бойового завдання в районі населеного пункту Червоний Кут Сумської області. Довгий час боєць вважався зниклим безвісти. Родина до останнього вірила в диво. На жаль, сподівання не справдилися. Отримано остаточне підтвердження загибелі героя. Він повернувся додому на місце вічного спочивання. Йому назавжди 37.
Попрощатись з воїном прийшли всі ті, хто його знав. Серед них були й його вчителі. Завідувачка філії Воронізької загальноосвітньої школи імені Пантелеймона Куліша Ірина Прохоровська розповіла присутнім, яким полеглий воїн залишився у її пам'яті.
У школі це був звичайний хлопчина, простий, щирий, відкритий. Відрізнявся Тим, що вмів знайти якесь несподіване рішення з будь-якої ситуації. А ще Сергійко завжди виконував свої обіцянки. Це для нього було святе.
І хоча Сергій Огородніков бачився зі своїми вчителями після закінчення школи нечасто, все ж під час короткотривалої відпустки, вже перебуваючи в лавах ЗСУ, завітав до рідної альма-матері.
Вже під час війни, у вересні 2024 року, коли наш захисник приїжджав у короткотривалу відпустку додому, він знайшов час і прийшов до школи. Це була така тепла зустріч. Ми згадували, сміялися. Для мене найбільше вразив позитив його. Я знаю і вірю, що все буде добре. Це його слова. Сергій обіцяв повернутися. Сказав, що подарує школі прапор десантно-штурмової бригади з підписами його побратимів. Він знову ж таки виконав свою обіцянку. Прапор він передав мамі, а сам повернувся, але вже на щиті.
Герой, захисник, який віддав найдорожче – життя. Життя за нашу вільну Україну, щоб була незалежною від клятих москалів, які загарбують наші території. Наш колектив Сергія Ігоровича споминає як чуйну, усміхненого учня, який завжди міг прийти на допомогу як своїм рідним, був опорою для них, так і друзям.
Староста Воронізького старостинського округу Валерій Ястребов зауважив, що Україна втрачає кращих із кращих своїх захисників.
Вічна пам'ять нашим захисникам, вічна пам'ять всім хлопцям, які віддали, дівчатам своє життя за рідну неньку Україну. Слава Україні!
Вклонитися земляку-захиснику прийшли й представники Шосткинської міської влади.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої вітчизни, нашої неньки України. Сергій загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нас від навали рашистської. Ми ніколи не забудемо подвиг Сергія. Слава герою! Слава Україні!
Ми ховаємо друзів, ми проводжаємо рідних. І саме завдяки таким воїнам світла, як Сергій Огородніков, в нас буде можливість жити, радіти і складати плани на майбутнє у вільній країні.
Пам'ять героя вшанували, ставши на коліна, а далі провели його в останню путь.